Сьогодні ми відзначаємо третю річницю звільнення Ірпеня від російських окупантів.
Рівно три роки тому Ірпінь було звільнено. Ірпінь став щитом перед нашою столицею. Ми не здалися, ми не втікли. Ми всі взяли до рук зброю і захищали наше місто. І в нас була ця радість перемоги, але свята не було. Бо найголовніша біль – це втрачені наші люди. І завдяки цим людям сьогодні є місто Герой Ірпінь. Я вам, рідні, близькі, дякую за них. Вони дійсно герої України, без перебільшення, кожен з них.
Шануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Присягаюся бути мужнім, чесним і незламним, не відступати перед ворогом, не зрадити побратимів, не залишити рідний край у біді. Нехай пам'ять про героїв Ірпеня живе в моєму серці і веде нас вперед з честю, відвагою і вірою у перемогу. Слава Україні! Слава нації!
Для вшанування пам'яті захисників міста Ірпінь вручаються бойові прапори добровольчого формування Ірпінської міської територіальної громади родинам полеглих героїв.